Для здійснення запису за допомогою OBS Studio потрібно спочатку додати джерела запису. Для цього потрібно скористатися відповідним вікном джерела. Наприклад, в даному випадку вже додані два джерела – запис екрану та запис звуку. Якщо потрібно додати нове джерело, необхідно натиснути на кнопку «Додати», у меню обрати потрібне джерело, наприклад, пристрій захоплення відео, тобто запис з камери. У вікні, що відкрилося, надати ім'я цьому джерелу і перейти до наступних налаштувань. У новому вікні потрібно обрати камеру, з якої буде вестися запис, та за потреби змінити налаштування, які встановлено за замовченням. Після завершення налаштувань натиснути кнопку «Гаразд». У вікні попереднього перегляду можна змінити розмір відео з камери, а також змінити місце його розташування. Після цього можна розпочинати записувати. Для цього натиснути кнопку «Почати записування». Так як зараз запис ведеться за допомогою цієї програми, то дана кнопка відсутня. Щоб завершити запис, потрібно натиснути «Зупинити записування». Рекомендую для зручності налаштувати спеціальні кнопки для запуску процесу та його завершення. Також рекомендую перед початком повноцінної роботи записати тестовий фрагмент відео і в якості потреби змінити налаштування відповідних джерел.